Доброго ранку. Вчорашня самка народила. Хто не бачив, подивіться першу частину, то буде друга частина. Це не їхні мальки, там чотири, ні, три самки народжувало. М, То не всі мальки вчорашньої самки. М, Вона вроді народила дванадцять мальків. Такі мальочки. Хай підростають, живуть, ростуть. Або там є побільші оці от мальки, во. Є ще й поменші ті, що на дні. Майже на дні. От самка. Зараз, де вона є. Тут їх дуже багато. А вон на дні плаває, вона вже розродилася. Має малий живіт. Вона й плаває. Перший раз народжувала, бо мальків дуже мало. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім па.